Ми зараз запустили проект «Сім міст». В нас в цьому проєкті це будівництво ТЕЦ в цих містах на переробленому смітті, фракціях ер де еф. Ну, сміття, якщо взяти морфологію сміття, воно там органіка, все інше там. І залишаються ті фракції, які чи дуже важко переробити можна насправді все, але кожен відсоток переробки буде коштувати наступний дуже-дуже дорого. І набагато ефективніше оці сорок відсотків, приблизно тридцять п'ять-сорок відсотків фракції ер де еф взяти, спалити. Те, що робить Копенгаген, Вена і багато інших європейських міст, спалити, отримати теплову електричну енергію. На сьогодні сім міст в пілотному от проєкті. Одеса, і ми їх вже з'єднали з корейською компанією «Поско». Дуже велика компанія корейська, вони побудували ТЕЦ таку саму в Кракові, сьогодні закінчують будівництво в Варшаві, ми їх з'єднали з Одесою. Але ще є п'ять міст, приблизно однакові по розмірам. Хмельницький зараз вже будує е, з Європейським банком реконструкції і розвитку сміттєпереробку, в них з'явиться ер де еф. В Житомирі він вже є ер де еф, там побудовано. І от такі ТЕЦ, будівництво таких ТЕЦ в кожному з цих міст забезпечить приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків тепла для міста.